Він перший собака із титулом «Пес доброї волі» від організації ЮНІСЕФ. На Каннському кінофестивалі отримав найпрестижнішу премію для чотирилапих «Пальмовий пес». Кінологічна спілка України присудила йому відзнаку «Чотирилапий захисник». Ну а президент України Володимир Зеленський особисто вручив державну нагороду за віддану службу. Все це про хвостатого сапера та талісмана Державної служби з надзвичайних ситуацій пса Патрона. І тут ми подумали, а чи були в історії ще приклади, коли тварини ставали символами під час війни? І виявляється, що були. Саме про таких героїв розкажу на сьогоднішньому уроці історії. Жовтень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Триває Перша світова. Війська Антанти наступають, але німці впевнено тримають позиції. Прорвати змогла лише сімдесят сьома американська піхотна дивізія, але майже одразу потрапила в оточення. Ситуація катастрофічна. п'ятсот п'ятдесят бійців опинились без їжі та води, ще під перехресним вогнем ворогів та своїх. Останні просто не знали, де перебуває їхній підрозділ. Дивізія зазнавала величезних втрат. В живих залишалось лише двісті воїнів. І їм треба було терміново просити про допомогу. Надія залишалась лише на нього. Голуба листоношу з ім'ям Шерамі, що в перекладі з французької означає «дорогий друг». Голуб зміг пролетіти сорок кілометрів за двадцять п'ять хвилин. Він під час польоту отримав поранення у груди та втратив лапку, але виконав місію та доставив повідомлення. А ось це ще один герой Першої світової війни. Його звали Джекі. І так, це домашня мавпочка, яку взяв з собою на війну уродженець Південно-Африканської Республіки Альберт Мар. Джекі досить швидко пристосувався до фронтового життя. Умів марширувати, пересуватись траншеями і навіть віддавав честь офіцерам. А ще він реально допомагав військовим. Зокрема, попереджав про наближення супротивника ще тоді, коли ворог був далеко. А якось Джекі врятував життя своєму господарю. Одного разу Альберт отримав глибоке поранення у плече, але він зміг дочекатись лікарів, бо Джекі частково зупинив кровотечу своєму господарю. А у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під артилерійський обстріл потрапив і сам Джекі. І в такій небезпечній ситуації він себе поводив як справжній солдат. Почав будувати примітивне укриття з каміння та уламків. На щастя, мавпочка вижила, але тварині довелося ампутувати нижню кінцівку.
Вже після завершення Першої світової війни Джекі разом із господарем брали участь у різних благодійних акціях, організованих Червоним Хрестом, під час яких збирали гроші для поранених. тисяча дев'ятсот сорок другий. Триває Друга світова. Польські солдати, які несли службу в Ірані, одного дня побачили хлопчика, який ніс із собою напівживого ведмедика. Солдатам стало шкода тваринку, і вони його викупили за декілька монет, шоколадку та банку тушонки. Згодом його подарували двадцять другій артилерійській роті та назвали ім'ям Войтек. Якось підрозділ з ведмедиком відправили в Італію, але була проблема – тварин перевозити було заборонено. І для того, аби обійти це правило, ведмежа офіційно мобілізували до армії у званні рядового. Вже там, в Італії, союзники почали штурмувати надскладну лінію німецьких оборонних укріплень. двадцять друга рота працювала без перестанку. І ось один дуже втомлений військовий жартома попросив Войтека принести важкий ящик з боєприпасами. І ведмедик це зробив. А потім почав носити ящики регулярно. Ця новина одразу ж розлетілась по всьому фронту. І Войтек перетворився на справжній талісман для цього підрозділу. Після закінчення війни Войтека поселили у Единбурзькому зоопарку, де його постійно відвідували шанувальники та товариші по службі. На честь цього ведмедика встановлювали пам'ятники та навіть назвали площу у Варшаві.